І чим би ви думали, ми займаємося без п'ятнадцяти одинадцята ночі? Правильно, складаємо солому. Вже, ви бачите, всі купи на місці, позбирані точніше. Трактор, чоловік трактором з ковшем все позагрібав всередину, в піднавіс. Отак то все виглядає. Тут у нас ліхтарик трошки підсвічує, з цієї сторони краще буде видно. Я вже трошки попідгрібала, зараз будемо натягувати пастуха. Ой, народ, все, Бобік здох, складаю лапки догори. Бо, якщо чесно, втомилися трохи, ну, та й не трохи, дуже втомилися сьогодні. Ще й що у нас, Петра, сталося, розкажи ну людям.
Завтра розкажу.
Завтра розкажеш?
Ну, завтра все і зроби.
Ой, коротше, поламався кардан, так?
Так.
На цьому, на косілці, той, що до косілки точніше. Не до косілки, до капи, до ка пе і.
Ка пе і.
Тепер е, кардан, що ти там ти казав? Лопла трубка
На гідравліку.
на гідравліку. Плюс ще що там?
Що там?
А, забилась косілка.
Ага.
Ну, забилась косілка, то фігня, корови до ранку почистять, ні? Ні, то...
Ні, то всередині.
А, то вже всередині, бо часом забивається, то корови до ранку повитягають, а то всередині то треба буде чистити. Ну, але в порівнянні з карданом і з гідравлікою, то якби той, те, що забилось, мені здається, фігня, ні?
Можливо, завтра побачимо.
Ой, коротше, я вже втомилася від тих проблем, ну але мусимо загородити, бо щоб наші корівки не влізли вночі на ту, на то наше сіно солому, на ту ячмінку. Так що беремо, от бачите, до пастуха стовпчики і зараз будемо натягувати пастушок. Ну що, стовпчики пішли. Забиваємо один, там другий вже забили, ще третій треба буде забити і вже буде люкс. Закручуємо і будемо чіпляти пастуха. Бачите, маємо одного помічника, он другий відпочиває. Всі допомагають, всі, хто чим може. Ну і натягуємо. Ой, електропастух натягуємо. У нас така, не знаю, як правильно, нитка чи як воно. Мотузок такого оранжевого кольору яскравого. Зараз з'єднаємо стовпчики і можна буде підключати до акумулятора. Ось така в нас вийшла конструкція.